Що сказав Кіт Келлог? Він каже, я думаю, що прочитавши те, що він сказав, він має на увазі Трампа, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так. Дійсно, і Венс також підтвердив те, що е, зараз розглядається питання передання Україні томагавків. І також Венс говорив про те, що Росія не хоче проводити переговори. Він наголошує на тому, що дійсно Україна повинна повернути собі території, як то каже Трамп, ну Венс по-іншому говорити не буде. Але, звісно, це буде робитися за кошти європейців. І далі Келлог продовжує. Використовуйте можливість наносити удари на великій відстані. Жодних обмежень не існує. Саме так Келлог прокоментував наші удари по території Росії. Тобто це погоджено з Білим домом, з Трампом, з Байденом у нас такого узгодження не було. І також Келлог зазначив, що це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа, не лише Дональд Трамп. Питання щодо передачі Україні ракет «Томагавк» наразі розглядається. Ну, звісно, тут проблема в тому, що томагавки запускаються з моря, і в нас немає ракетоносіїв «Томагавк», але, ну, я думаю, що якось ми з цим впораємося, домовимося. В Кремлі почули погрозу про томагавки і прокоментували. Ну і сказали, що вони вивчають можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Я думаю, що Трамп використовує цю страшилку для Кремля у переговорах із Москвою. Так, друзі. А Пєсков говорить, Москва чула заяви Вашингтона про можливі поставки томагавк Україні та уважно їх аналізує. Важливо зрозуміти, хто направлятиме і пускатиме ракети «Томагавк» з території України – американці чи самі українці, сказав Пєсков. Так, це серйозна деталь, без перебільшення. Він також додав, що ці ракети не допоможуть Україні змінити динаміку на фронті. А тут я б, чесно кажучи, так би не говорив, тому що ми маємо вже яскравий приклад у двадцять другому році, коли ми активно використовували «Хаймерси». І далі він продовжує. Немає жодної панацеї, яка зараз може змінити ситуацію на фронтах. Для київського режиму, каже він, немає чарівної зброї, і чи то томагавки, чи інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. А оце ще не факт, додає від себе. Тому що, наприклад, Медведєв дещо змінив риторику. Він говорить про те, що війни Росії з Європою не повинно бути. От тут якраз запитання, а що сталося? Він каже, така війна суперечить інтересам нашої країни. Економіка Європи слабка і залежна від США. Тому там нічого ловити. Ну а тут риторичне запитання, так чому ти боїшся воювати з Європою? Воюй. Росія ж буде зайнята, за його словами, розвитком своїх територій, включаючи відновлення наших земель, що повернулися. Далі він говорить, Європа також не зацікавлена у війні з Росією. І наголошує, європейські країни вразливі та роз'єднані. Вони можуть переслідувати лише свої інтереси, намагаючись вижити у сучасному економічному хаосі. Їм просто не потягнути війну з Росією.
Ну і називає європейців нікчемними дегенератами, нездатними взяти на себе тягар відповідальності за будь-яку серйозну справу, а європейці у своїй більшості інертні і зніжені, вони не хочуть боротися за якісь спільні ідеали і навіть за свою землю. Але не всі. Справді не всі, бо, бо до прикладу, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, зробив, як на мене, дуже важливу заяву. Він нарешті сказав те, про що ми з вами давно тут говоримо. Він наголошує, Європа вже перебуває у стані війни. І називає те, що відбувається, новим типом війни. Цитата. Найбільше і важливе завдання для наших лідерів громадської думки сьогодні – змусити інших людей, усю західну трансатлантичну спільноту усвідомити – це війна. Ми не хотіли цього, іноді це дивно, війна нового типу, але це однаково війна. Переважна ж більшість молодих поляків, друзі, віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років не готові поки що захищати свою країну у разі військового нападу. Такі дані сьогодні публікує Радіо Z. Вони замовили опитування у Інституту ринкових та соціальних досліджень, і загалом сорок п'ять відсотків громадян, лише сорок п'ять відсотків, заявили, що готові стати на захист своєї країни, тоді як майже п'ятдесят відсотків зізналися, що не пішли б добровільно. Дані, до речі, збирали і серед чоловіків, і серед жінок. Серед чоловіків бажаючих більше. Але це типова картина для всіх країн Європи, тому тут зараз Польща фактично виступає фаворитом цього процесу, і вона демонструє, що вона готова чинити спротив російській агресії. Німеччина також говорить, що буде збивати російські дрони, якщо буде реальна загроза безпеці. Зеленський розповів про те, що дрони, які запускають по Європі, летять із російських танкерів тіньового флоту. І каже, в мене є докази. Ну, ця тема, я думаю, ще буде розвиватися. А данці минулої ночі піднімали в повітря винищувачі еф тридцять п'ять через повідомлення про невідомі дрони. Про це пише видання Берлінгське. Літаки кілька разів пролітали над островом Борнгольм у межах відволікаючої операції. Про це підтвердили в поліції країни, натомість у Збройних силах Данії цю інформацію не прокоментували. Замовчують. Дійсно, такі моменти зараз у європейських політиків є. З початку року система перехоплення активувалася тридцять три рази. Тобто це не перші випадки, вони були набагато раніше. І прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен, так само як і Дональд Туск, сказала, що ці події є ознаками гібридної війни, направленої на підрив довіри та розкол суспільства. І дійсно, друзі, сьогодні Росія вже веде гібридну війну проти Європи. Таку вона розпочинала свого часу проти України. А от Стубб, президент Фінляндії, який нібито говорив, ми повинні захищати Україну і так далі, сьогодні щось вже змінив риторику і каже, що не віддасть негайного наказу збивати російські дрони, якщо вони порушать кордон країни. Каже, ми маємо протоколи. Здебільшого, що відбувається? Спочатку ми перевіряємо, потім оголошуємо, а потім уже військово-повітряні сили вирішують, що треба робити. У подібних ситуаціях ми маємо робити дві речі. По-перше, зберігати спокій, по-друге, зміцнювати оборону, щоб це не повторилося. Головне тут не перегнути палку, сказав він. Дійсно, зараз окремі політики Європи намагаються домовитися з Путіним, але не всі цього хочуть. Ну, дуже яскраву таку політику провадить Орбан. Він взагалі говорить про те, що Україна не суверенна держава. А дрони, які залетіли на територію України, ну, то така справа. Бо адже не можна назвати Україну незалежною, оскільки ми їй допомагаємо. Про яку незалежність, каже він, можна там говорити. Не дуже мені подобається такий коментар Орбана, але в принципі це не нове.
Тим часом про заяви Андрія Сибіги і про те, як від сьогодні на Росії не буде жодного безпечного місця, наша зброя дістане будь-які військові об'єкти. Таку заяву зробив знову ж таки глава ем зе ес України Андрій Сибіга. Він говорив про це у кулуарах Варшавського безпекового форуму «Україна захищає свою незалежність», базуючись на праві самозахисту у відповідності до п'ятдесят першої статті Статуту ООН. І Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця. Ну і що українська зброя, українська армія дістане будь-якої так військової, будь-якої точки, будь-який військовий об'єкт на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї, наголосив Сибіга. І так глава ем зе ес України прокоментував слова Келлога про те, що Дональд Трамп санкціонував далекобійні удари України по території Російської Федерації. Ну і знову ж таки, і президент нашої країни Володимир Зеленський повідомляв про появу дещо нових деталей про те, що Росія для запуску дронів у Балтійському морі могла використати танкери. Про це він розповів під час онлайн-звернення на Варшавському безпековому форумі. Тобто, знову ж таки, повертаємось з вами до теми нашої трансляції, точніше, тільки розпочинаємо так з вами про неї говорити, і про те, які заяви ще, які там слова лунали на ось цій Варшавській конференції. Знову ж таки, і президент нашої країни це говорив вже напередодні, це було вечірнє звернення президента. Він говорив про те, що особливо важливо, щоб санкції болісно вдарили по російських торгівельних енергоресурсах, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Тим більше зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн. Це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту. Зеленський також наголосив, що Україна розраховує на сильні кроки Сполучених Штатів Америки. Ми говорили з президентом Трампом про те, що реально можна підштовхнути Росію до зміни позиції та зупинити війну.
Світ має інструменти, які співпрацюють і спрацюють дійсно миротворчо, додав він, додав президент нашої країни у своєму вечірньому зведенні. А я ще раз щиро вітаю всі шановні глядачі, хто доєднується. Дуже рада вас бачити. Обов'язково залишайтесь разом зі мною, разом з PTV. Будемо з вами і далі говорити про підсумки сьогоднішнього дня, про всі ті події, які відбувались протягом дня. Тож обов'язково залишайтесь, не перемикайтесь, з вас вподобайка та коментар. Буду вам щиро вдячна за вашу активність. Ну а тим часом також не можемо з вами і не проговорити про ту ситуацію на фронті, яка є станом на зараз. А саме хочеться більш детально поговорити про Добропільський напрямок, адже там рашисти знову і знову продовжують вести свою активну наступальну кампанію, точніше їхні намагання не припиняються, на жаль, подекуди. І військово-політичний оглядач Олександр Коваленко на попередньому етері прокоментував мені та моїй колегі цю новину. Тож давайте з вами далі, можливо, хтось пропустив, так, заслухаємо думку військово-політичного оглядача. Тож слухаємо.
Плани росіян щодо виходу на Добропілля, їх так званим цим ривком, вони зазнали повного фіаско. Зараз є мінімум дві зони ізоляції, називаємо їх так, зони оточення на Добропільському напрямку, які повністю контрольовані силами оборони України і всередині яких знаходяться російські військові, які знаходяться в оточенні. Я думаю, що через деякий час там буде вирішено питання щодо повністю повної зачистки та повної нейтралізації цих зон. Є третя зона, дуже цікава зона, її не можна так назвати повністю зоною оточення, оскільки там зона контролю, так звана кіл-зона існує. А це ми говоримо якраз про зону одну з найбільших, яка розміщується від Суворова до Федорівки, яка була якраз тим майданчиком, який одночасно забезпечував наступ росіян на Родинське та на Красний Лиман, а також на саме Добропілля. Саме через цю зону вони виходили. Сили оборони України зараз утворили між населеними пунктами Новоторецьке та Разіне, які розміщені по правий та лівий берег річки Козиний Торець, утворили кіл-зону протяжністю десь приблизно чотири кілометри. І росіяни не можуть ані вивести свої підрозділи звідти, ані відправити підсилення, підкріплення, щоб це підкріплення та підсилення не було нейтралізовано, знищено. А тому, в принципі, можна сказати так, що в районі цієї кіл-зони утворилась якраз така, такий елемент, як повного контролю їх логістики, і, відповідно, це така собі своєрідна зона оточення.